Друзі, привіт! Ми разом з ведмедиком Петриком вас вітаємо на занятті з логіко-математичного розвитку. Тож, сьогодні будемо готуватися до школи. Підготуйте білі аркуші паперу або зошити для підготовки до школи і разом зі мною будемо готуватися до школи. Дорогі друзі, я вам сьогодні підготувала цікаве заняття. Ми з вами будемо сьогодні повторювати цифри і разом з цифрами з'єднувати кількість предметів. Тож, наш Петрик нам буде допомагати. Нам потрібно з вами кольорові олівці або фломастери. Подивімося кількість наших предметів. Ось у нас на нашому гарному малюночку ми бачимо кількість предметів. Подивіться, тут у нас автобусів, уважно, подивіться, правильно, один. Тобто ми проводимо з вами лінію від автобуса до цифри один. І в вашому зошиті з підготовки до школи ви пишете цифру один. Тобто разом з Петриком допомагай нам, Петрику, молодець. І прописуємо лінію до цифри один. Молодці. Тепер подивімося, скільки тут предметів. Тут предметів чотири. Ви у своїх зошитах з підготовки до школи прописуєте цифру чотири. Тобто ми ведемо лінію від цих предметів до цифри чотири. Молодці! Подивіться, скільки тут дракончиків. Петрику, поможи нам. Петрик каже, що один. Правильно. Ви прописуєте у своїх зошитах ще один рядочок з цифрою один. Ми ведемо до цифри один лінію. А тепер, Петрику, скажи нам, які тут ще є цифри? Петрик сказав, що тут є число два і цифра два. Давайте подивимося, де ж ця цифра два і де це число два. Ось наші два пінгвінчики. Тобто ми від пінгвінчиків ведемо лінію до цифри два. І ви у своїх зошитах прописуєте цифру два в рядочок. Провели лінію. Молодці! А що ще тут є у нас? Правильно! Дорожні сумочки з подаруночками, смаколиками. Скільки їх? Кількість два. Ще прописуйте рядочок цифри два у своїх зошитах.
З'єднали. Молодці. А які ще тут є цифри? Петрику. Петрик сказав, що є цифра п'ять. Молодець, Петрик, ти дуже добре підготовлений до школи. Подивімося. один, два, три, чотири, п'ять. І давайте з вами разом проведемо лінію до цифри п'ять. Молодці. І в ваших зошитах ви прописуєте рядочок цифри п'ять. Тож ми сьогодні з вами молодці. Ми підготувались до школи, стали ближчими на крок до школи, і нам Петрик наш допоміг. І Петрик вам всім бажає щастя, здоров'я і щоб ваші мрії збувалися.